50 кілограмів солодкої радості підготували на Різдво для вояків, які зустрічають свята в окопах, житомирські пекарі. Подарунки з малої батьківщини збирали під різдвяну зірку.
Именно сегодня мы передаем 50 тортов. Это торты-каштаны. Это хорошие вкусные торты. Это житомирские. Я думаю, что таким образом они будут согревать и напоминать им о родине, <laughs> о том, где они провели свое время мирное.
Житомирське підприємство з волонтерами єднає давня дружба. І такий вагомий солодкий вантаж відправляється на передову вже не вперше.
Мы очень тесно сотрудничаем с волонтерской организацией, которая оказывает помощь и ездит туда систематически. Мы со своей стороны по мере возможности считаем как долгом и честью любого гражданина Украины оказывать помощь нашим ребятам. Они все-таки на передовой, мы здесь в тылу.
З особливим почуттям цього разу збирали подарунки в зону АТО й житомирські віряни. Освячена куття, фрукти, святкові страви. В Михайлівському кафедральному соборі різдвяних смаколиків заготовили стільки, що в одному бусі місця не вистачило.
Ми не відчуваємо тої повного того тягару, який несуть наші солдати. І хочемо трішечки принести їм радості. Ми повинні це робити завжди і робимо, наскільки в нас є можливості. І думаю, що ця маленька краплиночка в допомозі захисту України від усякого лиха буде і нашою. І закликаю всіх мешканців міста Житомира, і не тільки, всіх, хто нас побачить, також вносити свою маленьку лепту.
Не стали перешкодою для дальньої дороги ні різдвяний мороз, ні заметіль до ночі.
Хлопцев наших в окопах он не останавливает. Ну, естественно, нас не остановит. Мы же их бросить не можем.
Не тільки ті хлопці, які стоять на передовій, а й ми всі разом є захисниками України. Молитвою і працею, молитвою і працею, працею і молитвою.
З молитвою, Божим благословінням і гарними намірами у дорогу вирушати не страшно. У цей час добрим людям особливо яскраво світить різдвяна зірка.